Моті – японський десерт за годинку. Нам для цього буде потрібно рисове борошно, барвник за бажанням, цукор та вода. Усі пропорції залишу в описі. Коли замішали тісто, ми покриваємо його плівкою і в мікрохвильовку на 2-3 хвилини, роблячи дирочки. Таким чином у нас виходить майбутнє тісто. Наступний крок – це з цього тіста зробити однакові порції майбутніх моті ззовні. Ось в результаті ми отримуємо отакий об'єм майбутнього кляру для наших моті. І перейдемо до основних інгредієнтів. Тобто по центру у нас буде джемова частина, найсолодша. У мене це варення ягідне. Середня частина, основна по об'єму, у нас буде творожиста. Тепер ми ділимо нашу зовнішню частину на кілька однакових кружечків. У нього накладаємо творог, у центр джем і закручуємо моті. 400 грамів. 400 грамів ми можемо поділити на 8, на 8 однакових по 50 грамів. Це будуть невеличкі, але комфортні для споживання порції. Всім. Ось які маляточка вийшли у результаті. Розминаємо. Тепер ми накладаємо творожисту структуру. У центр додаємо солоденького. Зверху знову ж таки творожисту структуру. Майте на увазі, якщо у вас джем дуже рідкий, він може давати свою рідину. І в результаті джем буде не так, моті буде трошки розповзатися. Тоді швиденько його в морозилку якнайшвидше. Кладіть.